Рада вітати вас, дорогі глядачі, на своєму каналі. Скорпіони, розклад сьогоднішній для вас і тема розкладу «Що стукає в двері?». Які події, які новини вриваються у ваше життя? Давайте дивитись коротесенько про головне, як завжди, на трьох картах. І так, кубки, ідуть кубки, сімка кубків, король кубків і колесо фортуни. Також сьогодні ще дивлюсь додатково, як завжди, підказку, пораду від вищих сил. Без цієї карти ніяк, вона багато чого додає в розклад. Дорогі глядачі, ви знаєте, у ваше життя нарешті вривається якась стабільність в емоціях і в почуттях, тому що деякий період, як показує мені сімка кубків, все було в такому підвішеному стані. Хтось вам щось обіцяє, але ви не бачите виконання цих обіцянок, хтось вас кудись кличить, але ви не зустрічаєтесь. Хтось вам обіцяє, що більше нікому не розкаже, але потім ви чуєте інформацію або свій секрет від інших людей. Тому, мої дорогі друзі, на зміну усім цим подіям до вас іде стабільність, тому що король кубків показує, що біля вас залишаються ті люди, в яких ви будете впевнені. І ось такі події вриваються у ваше життя. Можливо, з кимось ви поставите крапку, можливо, просто перестанете з цими людьми обговорювати важливі для себе теми, які би ви, наприклад, хотіли залишити в секреті, але ви 100% налагодите все у спілкуванні. І якщо подивитись на те, що далі йде колесо фортуни, це, знаєте, карта, яка запускає глибокі трансформації і зміни на краще. Також ця карта показує, що за стіл переговорів з вами сядуть тільки вірні, тільки справжні люди, які вам потрібні. Тому що не можна відокремити себе взагалі від дружби, спілкування, від людей, тому що через людей до вас приходять і фінанси, ну і, звісно, різні ситуації. Тому, дорогі друзі, тут важливо зрозуміти, що сядуть тільки ті, хто вам треба. І ви будете спілкуватися лише з тими, хто дійсно щирий з вами, хто на вашій стороні. Я ще також хочу додати, що колесо фортуни відкриє дуже багато інформації, і, можливо, ви дізнаєтеся правду, можливо, хтось навіть вас використовував, щось своє говорив, ви не розбиралися в цьому. І колесо фортуни якраз відкриває, знаєте, ці книги для вас. І ви тоді вже починаєте розуміти, що не всі, що тут були, з вами щирі, не всі, що тут були, з вами говорили вам правду.
І декого треба дуже сильно переглянути. Тому ось такі події стукають до вас двері, мої дорогі друзі. Я вам бажаю дійсно емоційно завжди відчувати підтримку, бути впевненими в людях, тому що це важливо. Це дійсно важливо, а тим паче, що ви якраз водяний знак і у вас багато чого пов'язано на емоціях, для вас це 100% важливо. Так, і підказка, порада від вищих сил. Туз пентаклів. Це, знаєте, коли ви переходите, відкривається така далека дорога до ваших мрій, до ваших бажань. Що ви тут бачите? Ви бачите квітучий сад, приємні події, ви бачите нові можливості, ви бачите стабільність. І що мені дуже подобається, що монетка у ваших руках, що дійсно не треба думати, де взяти гроші. Підказка в тому, мої дорогі друзі, що, можливо, ці емоції і впливають ще й на ваші доходи. Або на щось витрачаєте зайве, або ж просто розчаровуєтеся в чомусь і не можете нормально заробляти. Бо завжди настрій пов'язаний з фінансами. Коли ми щасливі, задоволені, коли в нас все добре, ми готові, що? Ми готові гори перевернути. І зовсім навпаки відбувається, коли в нас є якісь розчарування. Тому, мої дорогі глядачі, вищі сили показують, що у вас все стабільно, що у вас все добре у фінансах, а також що у вас все добре в емоціях. І найголовніше, що вам дійсно щастить, бо колесо фортуни запускає для вас глибокі зміни. Відкривається правда, яка несе стабільність у ваше життя. Ось такий я сьогодні для вас прочитала розклад. Вам бажаю всього хорошого. Нехай у ваші двері дійсно стукають лише позитивні новини, щасливі події і хороші люди. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Ваша Надія краще.